Страх консультування клієнтів, хвилюється психолог, психотерапевт. Як подолаю я, як долаю я цей бар'єр? Так, я розвиваю свою впевненість. Впевненістю для мене, Іванни Дюк, є ведення рукописів. Тобто це вже така максимальна швидкість в роботі консультації, тому що клієнтові ми чітко розписуємо. Клієнт щось говорить, а я кажу: так, тепер запиши це, те, що ти сказав, це ти зараз щойно проговорив це речення, воно стосується папки «ціль». Ти проговорив щойно про свою ціль. Клієнт ще не дуже розуміє, що він говорить. Він просто говорить собі звичайні слова, звичайні фрази, не задумуючись над тим, що це все сортується по ячейках, по полицях і розкладається, то моя система мислення, в зошит на 96 аркушів для того, щоб чітко все лежало на своїх місцях. Значить, пишемо сторінка третя, сторінка п'ята, сторінка 10-та, там кладемо те, там те, там те. І таким шляхом клієнт знає, що в нього на другій сторінці лежать цілі, друга сторінка, пишемо всі цілі клієнта. Третя сторінка, що це таке? Ми зараз говоримо про яку сферу життя. Малюємо колесо балансу і сфери життя називаємо. Далі ти щойно сказав про свої якості. Пишемо якості. Ти щойно сказав про що? І так постійне виявлення, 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 і в людини формується навик класти інформацію на своє місце. І це допомагає коучеві, тренеру тримати цей порядок такий, як то кажуть, ми працюємо без напруження, тому що коли ви говорите і не ловляться слова зразу на папір, то таке відчуття, що щось викидується на вітер, щось даремно витрачається час, а клієнт зараз піде додому, ще день-два побуде в тих енергіях, а потім це все вивітриться, немов і нічого і не було, а гроші заплачено. Розумієте, і тут хочеться дати ще й користь людині. І таким чином, коли клієнт ще й сам своєю рукою записує, але ви йому ще просто робите такі делікатні підказочки, скоріше не ви, а я планую таке робити, тому що це моя підготовка до консультацій, до таких консультацій, які дарують задоволення, без напруження. Тобто я хочу проводити консультації такого рівня, щоб отримати в них кайф, задоволення, насолоду, щоб не було ніякого напруження. Це лише процес кайфу, задоволення і навчання, тому що можна там змагатися, ти тупіший, ти мудріший. Але це нікуди не продвигає. Навіщо гратися з такими змаганнями? Я швидше ловлю, а ти помаліше. Ну, тут є різні умови. Деяка, наприклад, дитина, вона швидше вловлює тільки через те, що батьки приділяли їй масу часу, а інша дитина помаліше. Як тут можна в таких інша дитина помаліше, тому що батьки не приділяли абсолютно ні хвилини.
Там десь, чи в навчанні, чи будь-де. Тому тут порівнювати немає сенсу, тут просто треба звикати до навика. Кладемо все на своє місце. Те саме, що ви кладете ложечки до ложечок, вилки до вилків, помади до помад, олівчики для губ, для очей на своє місце, кольорові олівці на своє місце. Чомусь це у вас не лежить косметика з кольоровими фломастерами і не лежать ножі, вилки і ложки між одягом. Це все чомусь стоїть у вас на місці. Те саме стосується і голови. Голова нічим не гірше місце, тому що там теж треба наводити порядок, і люди добре знають, мають пам'ять на ті відчуття, коли в голові безлад. Ви всі пам'ятаєте, як це почуватися, коли в голові немає порядку. Це дуже тяжко, це дуже втомлює і виснажує. Тому впорядкування по ячейках, що в мене є ось такий навіть такий вид рукопису, це фокуси язика, наприклад, допомагає працювати із запереченнями і звинувачуваннями. Тобто клієнт щось там вам каже, це не працює, і ви використовуєте один із цих фокусів язика для того, щоб попрацювати з переконаннями клієнта і переконати його в цьому, якщо дійсно ви вірите в те, що це працює, ваш інструмент, чи ваш курс, чи ще щось із цього всього. Так, дорогі друзі, всім нехай щастить отримувати задоволення від консультацій, тому що я не могла виходити на консультування людей, тому що я думаю, навіщо мені час витрачати на якісь таке ще не надто кайфове консультування, тому що я свіжоспечений коуч, тому консультації ще не могла так проводити впевнено і цілеспрямовано. Хоча нам пропонувалося брати експерименти, так як на людях зразу, так ми в групах працювали, але це для мене також трішечки стресова ситуація, чого я не люблю. Я люблю підготуватися ідеально, красиво, досконало для того, щоб отримувати не шишки, а отримувати кайф, задоволення, позитив. Це для мене найважливіше. Не червонітись, а просто покласти нормально на місце, закріпити місце, зробити перший порядок із собою, а тоді вже виходити на експерименти з людьми. Хіба ні? <laughs> Як вам такий мій підхід? IVANNA ДЮК, друзі, тут в мене багато різних кольорових деталей, я така творча людина, я так люблю це все робити яскраво, чітко і в кайф, насолоду, щоб в першу чергу я була на своєму місці, тому що коли ви працюєте з клієнтом і ви як тренер почуваєтеся, вибиваєте себе з колії, тобто йдете в якісь такі відчуття засмічення, хаосу, Немов тонете разом із підводною лодкою цього клієнта, який вас тягне за собою, то це вже дуже проблематично. Мусить бути тверда, стійка віра, впевненість в тому, куди я веду клієнта, як я веду. І це допомагає просто вам спокійно, красиво і чітко рухатися до цілі. Знати, що робимо, ради чого, як рухаємося, і така ясність допомагає в щасливу дорогу вирушати, друзі мої дорогенькі. Ловіть такий відосик від мене, Іванни Дюк, на щастя, на радість, на любов. І я надіюся, що я вам дам пользу в цьому світі, хоч якусь свою людську земну. Нехай лише Бог мені в цьому допомагає.